Вітаю, слава Ісусу Христу. Сьогодні будемо говорити про Ісуса Христа, але не про того, що зціляв, оздоровляв, робив чуда. Трошки про інакшого Христа будемо говорити. Про інакш... Побачимо Христа трошки в іншому ракурсі. Дуже важлива ця риса в Ісусі Христі, яку Бог дуже любить, яку б нам слід було перейняти. Прочитаємо Слово Боже, Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий тридцятий вірш, де він каже: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Зверніть увагу на заклик Ісуса Христа. До кого Він звертається? Прийдіть до мене всі, хто струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Струджені не роботою фізичною, струджені не обставинами, а струджені і обтяженнями <clears throat> цією брехнею, неправдою. І він каже, всі ті, хто струджені, і ну, практично ми всі говоримо, що особливо український народ любить нарікати і говорити, що всі крадуть, кругом корупція, кругом брехня.
Кожен хоче вивільнути. І він каже, от таким людям, якщо ви струджені і обтяжені цими проблемами, прийдіть до мене. Прийдіть до мене. І що він каже? Далі, візьміть на себе ярмо моє. Візьміть на себе ярмо моє, те, що я несу, і каже, і далі навчіться від мене. Візьміть ярмо моє і навчіться від мене. Якщо ви струджені і обтяжені, прийдіть до мене, навчіться від мене, і візьміть ярмо і навчіться від мене. Що таке ярмо? Він каже, ярмо моє любе. Хто там в сільській місцевості трошки виріс, він знає, що таке ярмо. Ярмо – це таке з дерева або там з цього зроблено, яке надівали колись на волів, воно одягають на коней, і, по суті, це є тягар. І коли ти несеш ярмо, то легко тобою управляти, тому що як потягнуть за це ярмо, воно дуже стає ще важчим, і тобі ще важче, ще важче. І ти мусиш іти тією дорогою, якою тебе ведуть, а не, так, не тою, якою ти хочеш. Недавно я чув таке, чому Бог не покарав сатану зразу, коли він піднявся проти Бога? Чому він його не знищив? Чому людина, коли згрішила, Бог сказав, що помре, а вона ще жила там дев'ятсот років? Коли ми пізнаємо більше Ісуса Христа, ми, ми тоді починаємо розуміти оці питання. Бог ніколи не хоче когось або своє створіння знищити, інакше Бог би був несправедливим, Бог би не був тим, хто любить те, що він творить. Але Бог створив так, що творіння його може мати вибір.
Ісус каже, якщо ви струджені і обтяжені, прийдіть до мене, візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо що ярмо моє, яке моє любе, а тягар мій легкий. Ми думаємо, що ми суверенні, що ми можемо робити все, що хочемо. Той мені не указ, той мені не указ, той мені не указ. Але як Бог створив людину? На подобу кого? На подобу свою. На подобу і образ свою. Людина була на подобу Бога, який мав любов і робив добро. Але коли людина почула щось інше, вона підкорилася уже не Богу, бо вона не послухала Бога. Бог сказав, не споживай, і вона не послухала Бога. Що вона зробила? Відкинула Бога. Відкинула застереження Боже, а підкорилася, послухала кого? Іншого, обманщика. Вона пішла проти Бога. Вона проти стала Богу. Вона не взяла оце ярмо Боже і не несла його, а вона відійшла від Бога. А Бог каже, Ісус Христос, прийдіть до мене, візьміть на себе ярмо і навчіться від мене. Бо я який? Зверніть увагу, Христос каже, бо я тихий і серцем покірливий. І каже, ярмо моє любе. Оцей тягар любий. Любий як Ісусові, який несе цей тягар, так само любий для Бога. І він не важкий, а легкий, каже Христос. тридцять восьмий вірш Євангелія від Івана, шостий розділ. Шостий розділ, тридцять восьмий вірш. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене.
Чинити волю не свою, але того, хто послав мене. Він серцем покірливий. Він упокорився, покірливо послухав Бога і що зробив? І взяв це ярмо. Що він при, і, при, і поки прийшов не на те, щоб волю чинити свою, але того, але волю того, хто послав його. Филип'ян, другий розділ, шостим віршем, апостол Павло пише такі слова: «Бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним». Він був Богові рівним. Коли він був ще в Божій подобі, він був Богові рівний. Але що ми чуємо? тридцять восьмий вірш ще раз говорить, прочитаємо. «Зійшов з неба, щоб волю, не чинити волю свою, але волю того, хто послав мене». Будучи Богові рівний, він покорився Богові ради певного виконання волі Отця. Людина добровільно бере, взяла на себе гріх. Добровільно. Ніхто не заставляв. Сатана заставляв Єву чи Адама? Ні, він не заставляв, він просто їм запропонував. З хитрістю, з лукавством, знаючи, що це, бо він такий. І людина добровільно підкорилася, написано. Добровільно підкорилася гріху. І так само Христос добровільно підкорився кому? Тому, кому він був рівним. І каже, прийдіть і навчіться від мене. Часто ми думаємо і кажемо, ну а, а ти хто такий, коли нам хтось, хтось говорить якесь, і ми не хочемо підкоритися один одному. Він каже, підкоріть, підкорився рівному собі. І, і не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив себе. І підкорився. І, і сьомий вірш говорить Филип'ян другого розділу, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, Ставши подібним до людини і подобою став як людина. Взяв вигляд людини і подобою став як людина. Що це означає подобою стати як людина? Як Ісая описує Ісуса Христа що, і каже, що Він був, нічим не відрізнявся від нас, каже, не мав ніякої принади, щоб виділятися між іншими людьми. Він був знаний хворобам, він так само хворів, він так само мав потребу їсти, потребу пити, потребу одягатися. В нього такі потреби були, як у нас. Він став таким, як ми, як людина. Він став настоящою людиною. Будучи Богом, він став людиною. Наскільки він упокорив себе, ставши людиною. І ставши як людина. І в четвертому розділі Євангелії від Івана, в тридцять четвертому вірші, каже Ісус: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Про що ми дбаємо найбільше? Що нам потрібно? Їжа потрібна? Скільки ми можемо прожити без їжі? <clears throat> Скільки ми можемо прожити без води? І він каже, пожива моя не хліб, як учні там, а ти що, поїв уже? А він каже, пожива моя чинити волю того, хто послав мене. Я, коли чиню волю, я забуваю, що я там не поїв, що я не випив. Мені важливіше чинити волю Отця мого Небесного. Мені важливіше, найважливіше в своєму житті – це чинити це. І що? І довершити ту справу, на яку я прийшов, каже Христос. Той, хто там бурю утихомирював, Хто зціляв, кого духи боялися. Але він говорить, не це важливе, що я маю таку, таку силу, а важливе для мене навіть важливіше, чим їжа, чим питво. Бо я, коли це роблю, оце найважливіше – виконувати, чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Ось це є пожива його. Оце є цінність. Він каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. Якщо ми християни, він каже, вчіться в мене. Не дивіться один на одного, а дивіться на мене, як на виконавця віри, як того, хто був вірний до кінця. <clears throat> Матвія, двадцять шостий розділ, тридцять дев'ятим віршем, Ісус, коли молився, каже: Отче мій, коли можна, нехай е, обмине ця чаша мене, а та проте не як я хочу, а як ти. Не як я хочу, а як ти. Це молитва в Гефсиманському саді, коли він мав бути вже йти на смерть. Що він каже? Не моє, але не як я хочу. Роби все одно так, як я хочу, щоб мене ця чаша минула, але роби так, як ти хочеш, а не так, як я. Я прийму все, що ти мені приготував. Я виконую все те, ради чого я прийшов. Ради того, що я викликався. І каже, добровільно Ісус умолив себе, добровільно Він пішов на хрест. Ніхто Христа не змушував, Бог його не заставляв, Бог нікого ніколи не заставляє. Бог говорить, прийдіть. Якщо ви маєте бажання прийти, ви прийдіть. І виконайте те, що я вам дам справу, оце, це діло, яке, ну, ви маєте йти і виконувати. Якщо ви, і якщо ви готові це зробити, себе умолити і виконувати, підкоритись Богові і виконати те, що Він на вас покладає, каже, то приходьте.
І не так, як я хочу. Знаєте, саме таке все життя, от, наприклад, людина там жила, якісь мала переконання, чогось добивалася, а тут раз і прожила там років шістдесят-сімдесят, а їй кажуть, ну все те, що ти робила, воно не має ніякого значення, це все пусте, порожнє. Воно для Бога нічого не має значення. Для Бога цінне щось інше. Для Бога цінне те, що ми бачимо в Христі Ісусі. Те, що ми бачимо в Христі Ісусі, підкоритись Богові, упокоритись Богові. Взяти оте ярмо і йти. Для Бога оце цінне. Чи в п'ятдесят, чи в шістдесят, чи в сімдесят, чи в двадцять, чи в п'ятнадцять років. Оце дуже важливо. А все остальне Бог додасть. Але якщо навіть, скажіть, будь ласка, там Йов хотів, щоб на нього прийшли такі випробування? Щоб там десять дітей загинуло його, все майно було знищено, він проказами. Це. Він цього не хотів. Але що він каже? Бог дав, Бог взяв. Якщо Бог так хоче, це його суверенне право. Я готовий це прийняти. Я, може, не розумію, чого. Йов не розумів, чого. Але Бог йому відкрив, і він що? І він отримав ще більше благословіння. Повернемось до шостого розділу Євангелії від Івана, з тридцять дев'ятого сороковий вірш прочитаємо. Оце ж воля того, хто послав мене. Ми бачимо, Христос відкриває ту волю Божу, яку Він послав і яка була поставлена перед Ісусом Христом. І Він каже, оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені Він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і в того, і того воскрешу я останнього дня.
Що говориться? Воля Отця, щоб Ісус не стратив, не втратив те, що дав Отець Небесний. І ми знаємо, що коли Ісус молився в Івана, молитва Ісуса Христа, в сімнадцятому розділі Ісус каже, я все те, що ти мені дав, зберіг, окрім того, хто був призначений на загибель. Тобто він виконав волю Отця і каже, ось це воля Отця, щоб я не загубив нікого, кого ти мені дав. І я не загубив нікого, каже Христос. І що зробив? І воскресив останнього дня. Чи може Ісус порушити волю Отця? Ні, Він і не хоче порушувати, бо Він на це й прийшов, щоб виконати, і Він виконав. І що? Нікого не втратив. І воскресив останнього дня. Бо хто е, мене бачив і вірує, того я маю що воскресити останнього дня. Хто Сина бачить та вірує в нього, щоб він мав вічне життя. Оце воля Отця для Ісуса. Що людина, яка вірує в Ісуса Христа, щоб Він, тобто Ісус Христос, йому дав вічне життя. У владі Ісуса Христа дати вічне життя. Бо це воля Бога, яку Ісус виконує, дати вічне життя. Не покарати нікого, не заставити когось. Так як ми думаємо, що щось, треба щось зробити, бо Бог буде незадоволений. Він не хоче, щоб ми щось з примусу робили. Якщо ви віруєте, візьміть, прийдіть і візьміть добровільно. І це ярмо. І йдіть, виконуйте ту волю, яку я говорив, яку я вам дам. Бо те, що Бог мені дав, я виконав.
Каже, хто Сина бачив та вірував в нього, щоб він мав життя вічне. І того він воскресить останнього дня. Знаєте, часто ми кажемо і не хочемо слухати один одного, або кажемо, а звідки ти знаєш, а що ти знаєш. Так давайте слухати Ісуса Христа і звертати увагу на Ісуса Христа. Не на мене, не на Андрія, не на Петра, не на Семена, не на Папу Римського, ні на кого, а на Ісуса Христа. Бо не я даю життя, не я кажу, візьміть моє ярмо. Ніхто, ні Папа Римський, ні, ніхто не говорить. А прийдіть до Христа. Нікого не потрібен, бо Христ, Бог поклав е, завдання Христу спасти. Нікому більшому. Тільки Він може спасти. Тільки до Нього треба прийти і взяти те, що Він дасть. І Він тоді що? Якщо ти віруєш в те, що Він тобі дає, потрібне для твого життя, то ти отримаєш вічне життя. І Він воскресить останнього дня. Тому слава Ісусу Христу і хвала за те, що Він був вірний Богові до кінця. І Він здатний нас з вами зробити вірними Богові до кінця. Слава Йому. Амінь.